Слава Богові! Я чув, браття, сестри, що сьогодні в вашій церкві, і не сьогодні, а вже декілька днів такий напрямок наблизитися до Господа. І Боже Слово каже, наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Слава Богу! Я прочитаю Боже Слово, і ми матимемо молитву. Перше записано слово – це Євангелія Луки, другий розділ. Коли принесли Ісуса на благословіння в храм, то там був Симеон, і згадано ще за одну людину, я прочитаю Луки, друга глава, тридцять шостий стих. Тут была также Анна, пророчица, дочь Фануилова, от колена Асирова, достигшая глубокой старости, прожив с мужем от детства своего семь лет, вдова лет восемьдесяти четырех, которая не отходила от храма, постом и молитвою, служа Богу день и ночь. Ще нагадаю, Слово Боже, це Старий Завет, книга пророка Іоїля, другий розділ, дванадцятий вірш. Но и ныне еще говорит Господь, обратитесь ко мне всем сердцем своим в посте, плаче и рыдании. Така тема сьогодні для сучасного християнства, вона не є популярна, браття, сестри. Піст і молитва. Але віруючі люди настоящі, які йдуть за Господом, вони пережили, якщо в тебе є цих два крила, тобі Господь поможе пройти піст і молитва. Ви знаєте, часто ми таке чуємо, от є люди такі в церкві, кажуть, а хто ж я такий, хто ж я така? Там є молодь, є браття, є служителя, от вони Богу служать, да, молодь, енергія, сила, вони Богу надо, а хто я? Співати не вмію, проповідувати не вмію, дарувань нема, там нема нічого великого. Але дивіться, Боже Слово нам відкриває про одну людину, вісімдесят чотири года мала, старушка. І вона не відходила від храму, а служила Богові чим? Постом і молитвою. вісімдесят чотири роки. Я не знаю, навірно, тут нема таких. Ну нема, правда?
Може, хтось думає, я вже старий, он сват наш сидить. Може, він думає, я вже, вже в годах. Але дивіться, вісімдесят чотири роки людина, і вона служила Господу. Вона молилася, вона постилася. І про неї сказано в Божому Слові. Брати і сестри, в сьогоднішній час, в який ми з вами живемо, дуже багато є переживань, дуже багато тривог є. І дуже багато є таких, знаєте, зав'язаних узлів, як ми кажемо, що одна бесіда не може рішити, може одна молитва не може вирішити. І Бог відкриває сьогодні, як для нас, для церкви своєї, тобі Бог дає такий метод або такий підход, щоб було милість прийшла від Бога, пост і молитва. Я не так давно чув таке слово пророчеське було сказано в нас там на Україні. І так Дух Святий говорив, таке слово було, що для народу моєго пост став тяжолим бременем. Для народу мого, каже Господь, піст став, став дуже таким тяжким. Ви знаєте, браття і сестри, ми мало постимося, ми мало молимося. Якби ми більше постились, більше молились, ми бачили би більше результату, більше би благодать Божа би діяла. Я знаю, там, де, знаєте, такі питання є важкі, а люди в піст і молитву йдуть, Господь не запізнюється. Слава Ісусу!
Слава Богу!
Ми читаємо за Корнилія, явився ангел Господній йому і каже: Корнилій, милостині твої, молитви твої, вони прийшли на пам'ять перед Богом. Цей чоловік, браття, сестри, уділяв время для того, щоб робити цю справу. Він знаходив час. Він знаходив час. Ми кажемо, часу немає. Нас робота підганяє, одна робота підганяє іншу роботу. Суєта за суєтою ми попадаємо деколи, знаєте, в таке кольцо. Браття, сестри, що немає часу молитися, немає часу Бога шукати, а потім приходить в життя які-то переживання. А їх так багато сьогодні є. І добре, що церква Божа, люди віруючі, вони знають вихід. Нема в християнстві тупіків. Наш вихід – Ісус Христос. З усякого тупіка Господь виводить. Ми недавно були в Україні в одному зібранні.
Після зібрання каже цей пресвітер, коли ми зайшли до його пообідати, треба помолитися за одну сім'ю. Сім'я дванадцять дітей. Один син відійшов від Бога, другий син розвівся. Ви думаєте, в Америці тільки? Одну дочку сатана зайняв. Дуже тяжке положення. Інші цукор великий на інсуліні діти. Десь семеро дітей, така більша половина сім'ї, знаєте, в проблемах великих. Я так це собі почув, думаю, як тому батькові жити і мамі далі? Стільки навалюється всього. Тягар за тягаром, ти станеш молитися, вони стануть молитися, а яка це ноша, коли твоя дитина в такому рабстві, коли діти від Бога. Брати, сестри, ви знаєте, дуже багато тягарів є в Божому народі. Приходиться нести всякі хвороби, всякі духовні хвороби, всякі переживання, проблеми зустрічає народ Божий. Но де сьогодні ті люди, як ця Анна, пророчиця, які готові взяти на свої плечі, які готові взяти піст і молитву. Нам легше деколи сказати, ото, напевно, Бог наказує тебе за якийсь гріх, брат, сестра. Ми люди, ми часто способні оприділити, за що людині таке важке, таке трудне положення. А де сьогодні ті, які стануть на коліна, може вночі, може навіть в зібранні, Дух Святий тобі показує, відкриває брата, сестру, а ти молись. Не знаєш розуму, молися духом, тайни Богу, хай йде ходатайство. Де сьогодні ці Анни? Браття, сестри, я ще раз кажу, не всі можуть робити щось таке, якісь таланти мати, стояти за кафедрою в хорі, співати в групі. Але небо чує молитву тих, які на останній лавці, а які стоять в проломі. Вони вдома, в постах, молитвах перебувають. Це, браття, сестри, сильна, сильна така, знаєте, зброя, оружие від Господа дано для нас. Пост і молитва, воно розбиває всі твердині диявола. Як би диявол не загородив твого сина, твою дочку, або, може, в тебе в якійсь проблемі, і ти кажеться, немає доступу, немає виходу, піст і молитва, і я вірю, Божа відповідь прийде, не запізниться. Слава Ісусу! Другий момент, що піст і молитва дає. І каже Боже Слово, дивіться, так говорить Господь, обратитесь ко мне всем сердцем вашим в посте, в плаче и рыдании.
От такий шлях до Бога, така дорога. Якщо людина хоче до Бога повернутися, наблизитися, ти, може, шукаєш, як мені до Господа ближче стати. Оте, що ви робите цілий тиждень, оце, браття, сестри, дорога, я вірю, до зближення, до вашого Господа. В пості, в плачі, може, в риданні треба поплакати. Сьогодні багато людей не мають сліз, втратили умилення. Сама по собі людина, вона не може, браття, сестри, війти в стан умолення, якщо Дух Святий не повіє на неї. Якщо Дух Святий не торкнеться людину. Я недавно говорив нас з одним чоловіком, він каже, хочу поговорити. Я кажу, ми їдемо на зібрання. Він каже, мені срочно треба. Подзвонив, ми зустрілися, ми стали бесідувати з ним. Він розказує, як він далеко впав, як він далеко зайшов, як його диявол нібито замкнув. Я його питаю, чи ти хрещений Святим Духом? Він каже, ні. Я кажу, а взагалі ти сокрушався, коли ти плакав? Він каже, я ніколи не плакав в житті своєму. Я дивлюсь в зібранні, ви плачете, люди плачуть, моляться. Вони переживають близькість Господа. Каже, я ніколи не плакав. Я не знаю, що таке сльози умилення. Брати, сестри, якщо у вас є сльози, чуєте, якщо вас пробиває на сльози во время молитви, во время псалма, це дуже хороше состояние. Значить, Дух Святий має місце до тебе, цей канал Божий, ще він є. Слава Господу! Сльози, умоление, плач. Обратитесь ко мне всем сердцем вашим, в посте, в плаче и рыдании. А може, серце грубе стало, серце черстве, не відчуває благодаті Божої. Ми співаємо в нас в Луцьку псалом, загальне зібрання. Загальний псалом співається. Дивлюсь, моя дочка стала сильно плакати. І то так плаче сильно. Я кажу, Ліанка, що з тобою? Тебе живіт болить чи що? Вона, ні. Каже, тато, мене торкається Ісус. Пісня співається. Тата не бере, тато стоїть собі, думає десь щось про роботу чи про ще щось. Да? Ми такі люди. А дитяче серце чисте, воно чувствительне, і вона плаче. Я замітив, така псалма чи призивна, чи така, знаєте, хто співають, коли Дух Господній наповняє мене, або не покину я вас, не забуду. Ця пісня як пророчество. І вона плаче, ця дитина, вона відчуває, Бог говорить через пісню. Брати, сестри, ми часто нашими серцями стаємо така тверда почва отут всередині. Ми боїмося заплакати.
Але як добре, коли є сльози умилення перед Господом. Я ще раз скажу, це є признак, що благодать Божа в якійсь мірі знаходить місце в твоєму серці. Це дуже хороше положення. Може, ти плачеш за себе, за свої проблеми, за свої переживання. Може, тебе ллються сльози за свій духовний стан. Не втрачай надії, Бог благоволить до тебе. Амінь. Ми співаємо, Давид казав, но я плачу, потому что вижу, Дух Святой уходит от меня. Він бачив, Дух Святий уходить, він плакав за цим состоянієм. Це состояние ценне, браття, сестри, коли умилення, коли плавиться серце, як воск, коли ти відчуваєш присутність Божу, твоя почва, вона способна приносити плоди, вона розм'якчається твоїми сльозами, твоє серце. Отаке состояние, воно угодне Господу. Оце путь наближення до Господа. Обратитесь ко мне в посте, в плаче і риданні. Каже Боже Слово, ми в Ісаї читаємо, там є написано за пост, який Бог каже, от пост, который я избрал, разреши оковы неправды, развяжи узы ярма, измученного отпусти на свободу. А ми себе провіряємо. Поділися з голодним, прийми в дім. І там речі такі написані, браття, сестри, дуже важні речі в день поста. Бог каже, ти маєш щось зробити. Є люди, які постяться, моляться, кажуть, Божої відповіді я не бачу в житті. Немає результату в житті. А ми говоримо, а чи ми щось зробили? А чи я подзвонив, чи попросив пробачення в брата, в сестри? А чи я десь мирився? Чи я поправив, чи я те, що взяв, чи я положив на місце. Щось треба зробити, каже Боже Слово. І тоді Бог каже, ти покличеш, а я тобі відповім. Слава Ісусу! То, що Бог наш живий. Алілуя! Обратитесь ко мне в посте, в плаче і риданні. Інше місце каже, там ми читаємо далі, між притвором і жертвенником, да плачуть священники, служителі Божі. І хай кажуть, Господі, пощади народ твій. Бог требує не тільки від нас, від простих людей, а від служителів, які би стояли би в проломі. І це великий плюс для братів навіть вашої церкви, які організували цей тиждень поста і молитви кожний день, зібрання, зібрання. Я вірю, ці зібрання не дарма. Слава Ісусу! Алілуя Господу! Нас в Луцьку ми одного разу молоддю зробили три дня піст.
Молилися, постилися, вся молодь і старші люди приходили в зібрання. Це було перед е, праздником жатви. І коли був праздник жатви, багато гостей було, і мер прийшов в город, і власті прийшли, і люди прийшли невіруючі в собрання. Ви знаєте, дуже сильне було собрання, було пророчество, було істолкування. Така благодать Божа відчувалась. І був заклик до покаяння, і рано сім невіруючих людей вийшли на покаяння і покаялися перед Господом. Вечірнє зібрання ще п'ять людей, дванадцять людей за день. З невіруючих Дух Святий торкнувся. А то, що молилася молодь, три дні поста і молитви було. Браття, сестри, може хтось до цього відноситься якось так. Но я вірю, є люди, які приступають до цієї справи серйозно. Ви робите це іскрено, не напрасно будуть пости і молитви ваші. Обратітесь до Господа, приблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас, до вашої проблеми, до вашої переживання, до вашої трудності наблизиться Господь. Слава Ісусу! Ми будемо молитися. Брати і сестри, я скажу, може в когось, ви знаєте, дуже важко, ви знаєте це, є тут хвороби, є трудності, є проблеми духовні, вони скрізь є. Попрактикуйте. Сьогодні брат говорив, ми там в братерській були, як Бог каже, іспитайте мене. Попрактикуйте, попробуйте стати в подвізанні, в пості, в молитві, в проломі. Побачите, Божий результат прийде. Може, не такий, як ми хочемо, але Бог свою милість, свою силу явить. Коли ти підтримаєш, коли ти візьмеш на руки і понесеш оцей тягар, я вірю, тебе благословить Господь і твою сім'ю, і твоїх дітей. Ти не проіграєш. Сьогодні це служіння, браття, сестри, не видне. Його на камеру не покажуть, як сьогодні великі місії, великі стадіони, євангелізації і так далі. Те, що люди в Україну їдуть, роблять, там помагають, бо війна. Це служіння поста і молитви, воно незамітно, воно звершається в твоїй хаті, коли ніхто не бачить, ти стаєш, молишся на день, може, десять разів, але небо бачить. Камера Божа направлена. Амінь. Кармалі Гройсен, алілуя. Я вірю, Дух Святий говорить в цьому зібранні. Брати, сестри, щоб ми заботилися один за одного. Нам дана, дані такі великі рычаги, щоб церква Божа йшла вперед і був результат. Бог нагадує піст і молитва. Алілуя.
Алілуя Ісусу! Піст і молитва. Коли мені було дуже тяжко, такі переживання були, мені кажеться, я сам. До мене дзвонить один брат і каже, я чув, що тобі важко. Ми своєю сім'єю за тебе будемо в пості і молитві. Ви знаєте, я це ніколи не забуду. Це мені таке підбадьорення було, це мені таке укріплення було. А потім другий брат подзвонив іще, і я дивлюсь, я не сам. Є церква Божа, а в церкві Божій є живі люди, які чувствительні. Амінь. Вони є тут чи немає? Дух Святий провіряє сьогодні, з якими мотивами ти прийшов. Очередне собрання побачу, побуду і поїду додому. Чи взяти на плечі ношу брата і сестри і нести до Господа, бо є Господь, отвічаючий на молитві наші. Амінь. Слава Ісусу! Корнілій, твоя молитва і милостиня, твої пости, вони прийшли на пам'ять перед Господом. Може, ти ждеш, коли на пам'ять перед Господом прийдуть твої милостині. Ти жертвував, ти давав, ти пакував оці посилки, ти відправляв, а в тебе сьогодні проблема переживання. Ти постився, ти молився, не унивай, вір Господу. Вчора, сьогодні і вовеки тот же. Алілуя Ісусу. Ми зараз помолимося, давайте ревно, браття, сестри, може, в пості вам важко, але дайте свободу для Святого Духа. Ми не знаємо, о чому молиться, как должно, но Дух ходатайствует воздыханиями неизреченными. Амінь. Ми не знаємо, про що молитися, яка тривога, яка біда наближається, але місце дай Святому Духу. Він візьме твої уста в уділ і прославиться ім'я Господа. Амінь. Схиляємо коліна, молимося.